Київ. Ранок. На екранах телевізорів чергова новина про успіх відомого бізнесмена Івана Гордієнка, власника мережі ювелірних салонів «Горд». У кадрі усміхнений чоловік у дорогому костюмі, поруч тендітна блондинка в сукні кольору шампанського, його дружина Софія. Молодша від нього на п'ятнадцять років, з тих, що притягують погляди одразу. Їх називали ідеальною парою. Він заможний, розсудливий, стриманий. Вона яскрава, чуттєва, мов із глянцевої обкладинки. Та лише охоронець біля воріт знав, як часто ці ідеальні двері гримали після опівночі. Софія прокидалася пізно, любила довше полежати в шовкових простирадлах, слухаючи, як унизу вже метушаться домогосподарка і кухар. Іван у цей час зазвичай був у офісі: звіти, зустрічі, переговори. Він працював без вихідних і навіть удома залишався діловим, сухим, точним, майже машинним. «Іване, ти сьогодні знову затримаєшся?» – питала вона, обережно вдягаючи сережки з діамантами, які він подарував на річницю. «У мене зустріч і презентація нової колекції», – коротко відповідав він, навіть не піднімаючи очей від планшета. «Знову робота», – зітхала вона. «А я?» «Ти маєш усе, що хочеш, Софіє, і навіть більше». І справді, вона мала все, що тільки можна було купити. Авто останньої моделі, коштовності з Парижа, навіть власний гардероб із персональним стилістом. Та чомусь від того не ставало тепліше. Коли вечорами Іван повертався, між ними стояла тиша, густа, мов туман. Він цілував її в щоку, вона вдавала усмішку. В очах Софії було щось незбагненне, суміш втоми, нудьги і дивної туги. Одного разу вона обережно спитала: «А ти коли востаннє сміявся, Іване? Просто так, не через примус, не через гроші». Він підняв на неї погляд, спокійний, але холодний. «Гроші – це теж емоція, Софіє, просто інша». Вона тихо розсміялась, але в тому сміхові не було радості. Того вечора, коли він пішов на черговий прийом, Софія довго стояла біля дзеркала. На шиї блищав розкішний діамантовий кулон, його подарунок. Вона вдивлялась у своє відображення, ніби намагалась зрозуміти, хто вона тепер – кохана жінка чи красива річ у чужій колекції.
На екрані телефону блиснуло повідомлення. «Ти заслуговуєш на більше. Є спосіб вирватись. Зустрінемось завтра». Підпис Артем. Софія довго не відповідала, а потім коротко. «Добре». Того ранку Іван прокинувся пізніше, ніж звичайно. Сонце вже пробивалось крізь важкі штори. У домі було дивно тихо. Навіть кавоварка дзижчала не як завжди. Він натиснув кнопку дзвінка, покликав домогосподарку, але ніхто не відповів. Піднявшись на другий поверх, Іван побачив, що двері спальні Софії відчинені. Ліжко заправлене, шафа відкрита. Але з неї зникла половина речей – сукні, косметика, кілька коробок із взуттям. Телефон лежав на тумбочці. «Софіє!» – покликав він. «Сонце, ти вдома?» У відповідь тиша. Тільки тік-так настінного годинника. Охоронець повідомив, що вчора ввечері господиня виїхала на машині сама, без водія. «Куди?» – Іван підняв брови. «Не сказала, лише попросила не казати вам. Сказала, це сюрприз». Іван спершу не запідозрив нічого поганого. Він навіть посміхнувся. Може, поїхала готувати щось романтичне? Вони давно не відпочивали, не були разом по-справжньому. Але коли минула доба, а Софія не повернулась, усмішка щезла. Її телефон мовчав, банківські карти неактивні. Навіть у соцмережах повна тиша. Він почав обдзвонювати всіх, кого знав. «Доброго дня, це Іван Гордієнко. Ви, бува, не знаєте, де Софія?» «Ми не спілкуємось тиждень», – відповіла подруга. Вона мала зйомку в п'ятницю, але не прийшла, казав фотограф. Тривога росла. Іван поїхав до улюбленої кав'ярні Софії. Бариста тільки знизав плечима. Не з'являлась, але позавчора приходив якийсь чоловік, питав про неї. Високий такий, з темною бородою. Іван відчув, як по спині пробіг холод. Він повернувся додому, сів у кабінеті, відкрив ноутбук. Спробував відволіктися роботою, та цифри танули перед очима. На моніторі випадково висвітилось сповіщення. Ви намагаєтесь увійти в систему з іншого пристрою. Підтвердити.
Іван не встиг натиснути «ні», як екран погас. Система безпеки повідомила: доступ до сейфу відкрито о двадцять два сорок сім. Що за... Він підвівся різко, але серце вже стискалось від передчуття. Він кинувся до спальні, відчинив схованку. Сейф стояв відкритим навстіж, порожній. Коштовності, документи, навіть його особиста колекція старовинних монет – усе зникло. А на підлозі шматок золотистої тканини від сукні Софії. Він уперше за довгі роки не міг дихати. Сів просто на килим і довго дивився на сейф, мов на безодню, у яку провалилось усе його життя. Телефон задзвонив. Невідомий номер. Пане Гордієнко, це поліція. Ви вдома? До нас щойно звернулась ваша служба охорони. Бачили, як учора вночі з вашого двору виїжджала чорна машина без номерів. Іван повільно поклав слухавку. На столі блиснуло фото. Він і Софія. Усміхнені, тримають келихи на терасі. Іван перевернув його обличчям вниз. Ідеальне життя розсипалось за одну ніч. А там, де була любов, залишилась лише підозра. Коли приїхала поліція, будинок Івана вже виглядав як після бурі. Охоронці метушились, слідчі фотографували усе довкола, фіксували кожну подряпину, кожен відбиток. Старший слідчий, кремезний чоловік із суворим поглядом, уважно розглядав розкритий сейф. «Сліди злому є», – промовив він сухо. «Але цікаво, що дверцята відкриті кодом, а не силою». «Код знав лише я», – відказав Іван. Але в його голосі з'явився сумнів. «І дружина». «Дружина?» – підняв очі слідчий. «Її зараз немає вдома, вірно?» Іван зціпив зуби. Вона зникла другу добу. «Зникла?» – перепитав той, переглядаючись із колегою. «Або втекла». Іван різко обернувся. «Ви натякаєте, що вона причетна до цього?» Слідчий спокійно відповів. «Ми ні на що не натякаємо, просто фіксуємо факти». Факти були невтішні. На столі лежали документи, перелік вкраденого, коштовності з приватної колекції, п'ять мільйонів гривень готівкою, антикварні годинники, особисті документи Софії, серед них паспорт і банківські картки. На камерах спостереження нічого. Система безпеки показувала дивне – тимчасове відключення мережі зсередини. Один із слідчих нахилився над комп'ютером і мовив.
А ось цікаво, вхід у сейф здійснено о двадцять другій сорок сім з вашого особистого коду. Неможливо, пробурмотів Іван. Ми перевіримо, сказав старший слідчий, але ж код можна було комусь сказати. Іван мовчав. У голові шуміло. Коли поліція пішла, у домі запала тиша. Іван стояв біля сейфу, стискаючи кулаки. Йому здалося, що дім тепер чужий. Кожен предмет нагадував про Софію. Її парфуми у повітрі, її чашка на столику, її фото в рамці. Невже вона справді могла це зробити? Він відкинув цю думку, але вона просто поверталась, як хвиля після шторму. Наступного дня прийшли результати з лабораторії. Охоронець подав йому конверт. Іван відкрив. І серце стислося. На сейфі виявлені відбитки пальців громадянки Софії Гордієнко. Іван опустив конверт на стіл. Йому стало фізично боляче. Не через гроші, через те, що весь його світ почав ламатись. Увечері він зібрав усіх працівників додому. Якщо хтось щось знає, кажіть. Домогосподарка знизила плечима. Пані Софія останнім часом говорила з кимось по телефону. Іноді виходила у сад, щоб ніхто не чув. Ви бачили це? Так. Один раз вона казала по телефону: «Артем, я все вирішу. Головне, щоб Іван не дізнався». Ці слова вдарили сильніше за будь-яке звинувачення. Іван сів, прикрив очі. Перед ним промайнуло все: її сміх, поцілунки, її обіцянки, що ніколи не зрадить. Пізно ввечері він сидів у порожній спальні. На столику блищала її золота каблучка, єдина річ, яку злодії залишили. Він підняв її і стис у долоні. Телефон спалахнув невідомим номером. Іван вагався секунду, натиснув «Прийняти». Пане Гордієнко, пролунав знайомий голос слідчого. У нас є нова інформація. Здається, ми знайшли чоловіка, з яким ваша дружина контактувала перед зникненням. Його ім'я Артем Соловей, і він давно у нашому списку аферистів. Іван повільно підвів очі. Він не знав, кого більше боятись – цього чоловіка чи власної правди. Бо іноді найстрашніше пограбування – це не коли забирають гроші, а коли крадуть довіру. Наступного ранку до офісу Івана прийшов детектив із поліції. Молодий, уважний, із поглядом людини, яка вже бачила багато людських падінь. На стіл він поклав кілька фотографій.
Це він, сказав детектив. Артем Соловей. Колись бізнес-консультант, потім тренер із фінансової свободи. Але насправді аферист міжнародного масштабу. Працював під різними іменами, зникав із грошима своїх клієнтів. Іван узяв фото у руки. На ньому високий чоловік із чарівною усмішкою. Той самий тип, якого бариста описував кілька днів тому. Ми перевірили телефон вашої дружини, продовжив детектив. Близько трьохсот повідомлень між ними за останній місяць. Усе знищено, але копії залишились у хмарі. Він відкрив ноутбук, натиснув плей. Голос Софії схвильований, трохи тремтячий. Артеме, я все зробила, але мені страшно. Іван почне щось підозрювати. Іван відчув, як кров відлила від обличчя. Він сидів мовчки, стискаючи кулаки, ніби намагався не видати біль. Це ще не все, додав детектив. Через її картку було переведено гроші на рахунок у Варшаві. На ім'я Артем Соловей. Увечері Іван довго ходив кабінетом. На столі телефон, на екрані їхнє останнє селфі. Вона сміється, він тримає її за плечі. Тепер це фото виглядало як глузування. Вона справді мене обіграла? Чи, може, сама стала жертвою? У голові Івана точилась боротьба між гнівом і любов'ю. А потім він згадав слова матері. Не суди людину, доки не глянув їй у вічі. І він вирішив знайти її. Не через поліцію, не через помсту, через правду. Приватний детектив, якого Іван найняв, уже кілька днів ішов слідом. Софія перетнула кордон і зупинилась у невеликому містечку біля моря, в готелі під чужим ім'ям. Вона влаштувалась там адміністраторкою, сказав детектив. Іван довго мовчав. Адреса, нарешті вимовив він. Поїздка до моря видалась найдовшою у його житті. У купе він дивився у вікно, а в пам'яті пливли уривки минулого. Її усмішка на весіллі, її очі, коли вперше сказала «люблю», її шепіт «ти мені потрібен». А тепер усе це розбите, розмите і зруйноване. На пероні стояв старий готель із вивіскою «Віола». Іван зайшов усередину. За стійкою сиділа жінка з коротко підстриженим волоссям у простій сукні. Вона підняла очі, і світ завмер. Софія, та сама, але зовсім інша, без прикрас, без блиску, тільки втома і тінь провини.
«Іване?» – прошепотіла вона. «Я знала, що ти мене знайдеш». Вони вийшли на пляж. Хвилі билися об берег. Вітер розвівав її волосся. «То ти справді це зробила?» – тихо спитав він. Софія глянула вдалечінь. «Я хотіла вірити, що роблю це для нас. Артем сказав, що допоможе примножити твої кошти. Казав, що це шанс, що він все поверне. І ми зможемо поїхати, почати спочатку. Ти довірилась шахраю? Я довірилась тому, хто слухав мене, хто дивився на мене не як на трофей». Її слова боліли сильніше за зраду. Але я не знала, що він просто забере все і зникне. Я втекла, бо не могла дивитись тобі в очі. Іван стояв мовчки. У його погляді було стільки втоми, що навіть море здавалось тихішим. Ти розумієш, що зруйнувала все? Так. І якби можна було повернути, я б обрала не золото, а тебе. Він не відповів. Підійшов ближче, витер пісок із її долоні. Потім просто сказав: «Завтра ми поїдемо в поліцію. Я не хочу тобі зла, але правда має бути сказана». Софія кивнула. Після того, як вони повернулись додому, вони прийшли до місцевого відділку поліції. Софія виглядала виснажено, бліда, руки тремтіли. Іван стояв поруч, не торкався її, але й не відходив, мовчки, ніби став між нею і світом, який готовий засудити. «Ви стверджуєте, що стали жертвою шахрайства?» – запитав капітан, переглядаючи папери. «Так», – відповіла вона тихо. «Я передала Артему гроші, думаючи, що він інвестує їх у бізнес». «А хто відкрив сейф?» «Я», – ледь чутно промовила вона. «Але я не крала, я вірила, що рятую наше майбутнє». Іван заплющив очі. Його тіло здавалось кам'яним, а у грудях усе кипіло. Поліція передала справу до управління економічних злочинів. Там Іван уперше побачив досьє на Артема Солов'я. Серія підробних компаній, десятки ошуканих людей, міжнародний розшук. «Він майстер психології», – сказав детектив. «Маніпулює, змушує людей вірити, що діє для їхнього добра».
За даними прикордонників, він виїхав до Польщі. Але ми знайшли один слід. Хтось із його контактів нещодавно намагався зняти гроші з рахунку, відкритого Софією. Тобто він ще користується її іменем? Саме так. І це може допомогти його зловити. Іван вирішив діяти. Він мав ділові зв'язки у Європі і за кілька днів уже працював із приватними детективами у Варшаві. Коли він летів літаком, у пам'яті крутились її слова. «Я просто хотіла, щоб ти знову дивився на мене з любов'ю, що я щось можу зробити доброго». Він не знав, чи це щире каяття, чи чергова гра. Але тепер справа була не лише у грошах. Це стало питанням честі. У Варшаві слід вів до невеликої кав'ярні біля Старого мосту. Один із детективів сказав, тут він зустрічався з якоюсь жінкою, псевдонім Ніка. За нашими даними, дуже схожа на вашу дружину. Іван застиг. Це неможливо, вона зараз в Україні. Але коли показали фото з камер, він побачив знайоме обличчя. Схоже на Софію. Молода брюнетка, копія його дружини. Артем використовував її, щоб маскуватись під жертву, поки тягнув гроші з інших рахунків. Поліція затримала Артема через тиждень у Гданську. Він навіть не чинив опору. Усміхався. «Ну, от і ви, пане Гордієнко», – сказав він, коли їх привезли на допит. «Нарешті бачимось». «Де гроші?» – різко запитав Іван. «Гроші – то лише папір, а от емоції, які я вам подарував, безцінні», – зухвало відповів аферист. Іван ледве стримався, щоб не вдарити. «Ти зруйнував наше життя!» Вона сама дозволила. Я просто запропонував мрію. Коли Іван повернувся додому, Софія чекала на нього в кабінеті. Вона підвелась, боячись його погляду. Його затримали. Так. І гроші? Половину повернули. Решта втрачена. Вона опустила голову. Пробач, якщо ти ще мене любиш, пробач. Іван мовчав. Підійшов до вікна, довго дивився у темряву. Я можу пробачити втрату грошей, сказав він нарешті. Але не тишу, якою ти зрадила. Софія підійшла ближче.
Я не хочу нічого, Іване, лише шанс виправити. Будь ласка. Він глянув на неї, і вперше за багато місяців у його погляді не було гніву, адже він все ще її кохав. Лише сум. Ти не зможеш нічого виправити, хіба що себе. Почни з цього. Тієї ночі Іван довго не спав. Він розумів, усе це не лише афера з грошима, а й історія про те, як легко людина може втратити себе у блиску золота, якщо у серці порожнеча. Бо іноді полювання на правду – це не про злочинця, а про власну здатність знову довіряти. Минуло півроку. Весна знову прийшла до Києва. Стримана, свіжа, така, що пахне дощем і новим початком. Іван стояв біля вітрини свого нового ювелірного салону. На склі великими літерами було написано «Софія». Він довго дивився на це слово. Колись воно означало ім'я жінки, яку він любив. Справу Артема Солов'я завершили. Йому дали сім років. Частину грошей повернули, решту визнали безслідно втраченими. Поліція запитувала, чи Іван хоче подати позов і проти Софії. Він відповів просто: ні, досить судів. Вона вже сама собі зробила вирок. І більше про неї не чув. Аж поки одного вечора кур'єр не приніс конверт без зворотної адреси, а всередині лист. Іване, я довго наважувалась написати. Ти маєш знати, я живу тепер у маленькому містечку, працюю в майстерні, роблю прикраси своїми руками. Я не прошу пробачення, я знаю, тобі важко вибачити, лише дякую за те, що не зненавидів. Якщо колись у твоїй вітрині з'явиться маленьке срібне серце, знай, це моє. Бо навіть з попелу може народитись любов, якщо в ній є крапля правди. Софія. Іван перечитував лист кілька разів. Потім тихо усміхнувся, не гірко, не з образою, а спокійно. Він знав, кохання не вмирає. Наступного дня він справді замовив срібне серце, без діамантів, без блиску, просте й щире. Поклав його у вітрину під табличку «Ціна довіри не в золоті, а в серці». Того ж вечора він закрив салон і вийшов на вулицю. Іван вдихнув повітря уперше за довгий час, легко, без болю.
Бо справжня розкіш не мільйони у сейфі, а спокій, який не купиш за жодні гроші. Іноді, щоб знайти цю розкіш, треба втратити багато. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!